Академічний камерний хор «Кантус» подарував своїм шанувальникам «Надію». Саме таку назву має програма, якою колектив розпочав свій новий 34-й концертний сезон в особливий день.
1 жовтня цілий світ відзначає Міжнародний день музики. Це наше професійне свято. Так співпало, що на сьогодні якраз припадає і велике свято церковне, духовне Покрови, і також День захисника і захисниць. Тобто всі три свята, і в такий святковий, такий урочистий день Кантус розпочинає свій концертний сезон і розпочинає його з прем'єрою нової програми. Як духовна, так і світська музика, поетичні рядки відомі в програмі звучать. Одним словом, таке барвистість, багатство української музики, яке сплетене в якийсь один цільний вінок, який ми назвали «Надією».
Концерт зібрав слухачів у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Його директор Франциск Ерфан із приємністю відзначає, що колектив далеко не вперше виступає в цьому мистецькому просторі, наповнюючи його вишуканим багатоголоссям.
Вони одні з самих своїх перших концертів давали якраз в художньому музеї. Я ще тоді навіть не працював ще у художньому музеї, але всі знали, що тут надзвичайно хороша акустика, надзвичайно добрий зал для таких камерних і таких дуже невеликих концертів. І, звичайно, ми, як я став директором, то, звичайно, ми співпрацюємо із Емілом Сокачем, тим більше, що ми ще дуже давно знаємося, бо ми ще в одну школу ходили і в один клас за одною партою сиділи. Так що у нас така стара дружба, і ми так взаємно так поважаємо те, що другий робить, так що ми тільки допомагаємо, чим можемо, тим допомагаємо один одному.
Розділити з колективом знакову мить початку нового концертного сезону завітало чимало поціновувачів хорової музики та професійного виконавства. Серед них, зокрема, діячі культури та митці, викладачі й студенти закладів мистецької освіти.
Сьогодні дійсно це відомий колектив, камерний хор «Кантус», яким керує народний артист України Еміл Сокач. До речі, випускник музичного коледжу, і так учасники цього колективу також є дійсно високопрофесійні артисти, це теж випускники коледжу. Сьогодні така гарна подія – це відкриття концертного сезону із програмою «Надія». Надія на все, надія на краще, надія на добро. Я сподіваюся, що цей концерт дійсно принесе надзвичайне задоволення, тому що цей хор характеризується як високим виконавським рівнем.
Центральною у новій концертній програмі є композиція «Надія», створена спеціально для хору «Кантус». Музику написала відома сучасна композиторка, заслужена діячка мистецтв України, шевченківська лауреатка Богдана Фроляк на слова одноіменної поезії Лесі Українки.
У Лесі Українки є геніальний маленький короткий віршик, який називається «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія одна. Такий перший рядок. І я попросив Богданку зробити з цієї поезії композицію музичну, і вона є центральною частиною фактично сьогоднішньої програми з тою же назвою. Хочемо донести до слухача нашу музичну культуру, наше сьогодення, наші мрії, наші надії, нашу віру, так як ми живемо в час війни. І тому і такі меседжі хочемо донести до публіки теж. Україна живе, Україна буде жити, Україна незламна, бо в неї є надія.
Поряд із композицією «Надія» Богдани Фроляк прозвучали також твори Дмитра Бортнянського, Максима Березовського, Миколи Леонтовича, Кирила Стеценка, Миколи Колеси, Євгена Станковича, Іштвана Мартона, Ганни Гаврилець та інших відомих українських композиторів. Програма об'єднала твори різних епох і стилів, яскраво продемонструвавши багатство української хорової музики.
Я хочу подякувати цьому прекрасному колективу від композиторського цеху. Я сьогодні в черговий раз переконався в тому, що і Емілу Сокачу, і його славному хору все по силам. І ця музична композиція, яку вони сьогодні представили, «Надія», не дивлячись на те, що там достатньо багато, як кажуть, таких мінорних нот, тим не менше вона дійсно утверджує надію в тому, що ми всі повинні стати кращими, і ми станемо ними, і станемо в тому числі завдяки такій музиці і такому колективу, як камерний хор «Кантус».
Новий сезон буде насичений подіями. Найближча з них відбудеться 3 жовтня у цьому ж залі концерти з нагоди 26-річчя Центру надання соціальних та реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю «Дорога життя». 5 жовтня хор «Кантус» відвідає Тячівщину з концертами духовної музики в межах свого проєкту «Звуки небес. Голоси землі» на підтримку Збройних сил України. Також у жовтні колектив вирушить у турне до Швейцарії, де представлятиме українську культуру. Пізніше хор традиційно запросить своїх шанувальників і на різдвяні концерти. А ще саме в грудні виповниться 40 років, відколи Еміл Сокач об'єднав декількох виконавців у невеликий ансамбль, який із часом перетворився на провідний колектив краю – академічний камерний хор «Кантус».